Екологічні будинки – житло майбутнього. Екологічний будинок – це не просто модний тренд або віяння Заходу. У сучасному світі зростаючі ціни на енергоносії і кінцівку цих ресурсів піднімає гостру проблему експлуатації витрат на житло. Розвиток енергозберігаючих будівель зараз активно ведеться в Європі, де розроблені державні програми по приведенню всіх об'єктів забудови до низького рівня енергоспоживання. Для будівництва екобудинків застосовані екологічно чисті матеріали – дерево, камінь, бетон, метал. Сучасну історію екологічного будівництва можна почати з енергоефективних будинків, які можна вважати прямим попередником екологічного будинку. Розвиток таких проєктів почалися ще з сімдесятих років.
Гармата. Особлива антена великої потужності, яка призначена для прийому і передачі даних бездротової мережі Wi-Fi на великій відстані, аж до кількох кілометрів. У продажу таких пристроїв від виробника практично неможливо зустріти, у зв'язку з чим отримав широке розповсюдження метод створення Wi-Fi гармати своїми руками. Для цього потрібно складних пристосувань або матеріалів. Все можна знайти у вільному продажі. Інструкція креслень також широко представлені в мережі з докладним описом кожної дії. Що це за пристрій? Сучасна самооборона, антена гармати для інтернету. Це пристрій, який дозволяє приймати і передавати бездротовий сигнал на великій відстані, у залежності від місця установки і особливостей особливостей рельєфу, здатна нормально взаємодіяти з передавальним пристроєм на дальність десять кілометрів. Вважається, дальність передачі зроблено таку антенну дуже популярною серед користувачів. Крім цього, її дуже просто зібрати самостійно. Немає ніяких складнощів у складенні та купівлі деталей. Створення подібну антенну можна три металевих листи. Найкраще підійде мідь, можливо, щоб товщина металу була близько нуль цілих три десятих міліметра. Це дозволить легко її порізати навіть за допомогою звичайного ножниць. Усі деталі кріпляться за допомогою шпильок. Три листа металу потрібно нарізати сім дисків з отворами. Рівно по центру діаметру отвор повинен установити чотири міліметри. Їх можна просвердлити. Для цього потрібно циркуль. Важливо дотримуватися точності, інакше буде яке відхилення від заданого діаметру буде негативно позначати на роботі. Діаметр пластини вказані на кресленні, але вони дещо відрізняються, тому рекомендується заздалегідь його уважно вивчити.